Мова — це наш скарб. Недарма говорять, що українська мова найкрасивіша в світі, бо вона мелодійна, різнобарвна, доброзичлива, велика, ніжна. Вона як спів пташок. Коли вимовляєш українські слова, то чуєш вільний солов'їний спів. Є слова, які викликають у нас радість, задоволення і зігрівають серце. А подивіться, як звучать слова матуся, калина, герб, кохання, серденько. І таких милозвучних слів в нашій мові дуже багато. Її зробили найбарвистою, і вона постійно стає красивішою. Тож давайте любити, шанувати, вивчати нашу чарівну мову.
Любіть рідну мову. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне. Мова — то предків надбання, мова — багатство моє. Мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Вивчайте мову українську дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, і ще краще я навчу.
На білому світі, на чорній землі є мова квітів, є мова зорі, є мова бджілки, метелика й клен, бузкової гілки, любистку зелений, мова калини в дрімучому лісі, у річки стежини, в осінньому листі. Та тільки тому, хто цурається рідної мови, не промовить вони ані слова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода. Це України мова первінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного роду. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені Україна щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти.
І як мені України щиро не любити, мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська.
Я дитина українська, вкраїнського роду. Українці то є назва славного роду. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати? Мене ненька по-вкраїнськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити? Мене по-вкраїнськи вчили Господа молити за свій рідний край і нарід я Господа молю. Зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Леся Українка, Надія. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна, надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Рідна мова. Сію дитині в серденько ласку, сій середися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві, доброго ранку, світлої днини. Щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.